У Шостці провели засідання комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Вирішили продовжити час вуличного освітлення на півгодини. Про це проінформували під час апаратної наради при міському голові.
Тобто вуличне освітлення буде відключатися о 22:30 з обмеженням по вулицям. Також на минулому тижні видавали будівельні матеріали з матеріального резерву на ремонтні роботи після буревію. Працюємо над планом дій запобігання надзвичайних ситуацій. Поповнювали матеріальний резерв на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. Працюємо зараз над коригуванням плану цивільного захисту на особливий період.
Міський голова Микола Нога наголосив, що тиск з боку ворога на Сумщину посилюється, тож першочергове завдання – робота щодо допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Громада живе в умовах російської агресії. Ворог продовжує тиснути на Сумську область, завдає відповідних ударів різними засобами. Посилюється робота по евакуації. Наше завдання як місту, в якому створений хаб для евакуації населення прикордонних громад, ми повинні організовувати краще цю роботу. Над цим будемо працювати цю неділю.
Очільниця управління праці та соцзахисту населення Антоніна Найметенко розповіла про роботу хабу для евакуйованих осіб.
На сьогоднішній день хаб організовано роботу, розміщено дві кімнати за адресою Свободи 18. На минулому тижні надана допомога стосовно 8 осіб, які евакуювалися із прикордоння і пройшли через працівників управління. Запропоновано їм послуги хабу, але вони відмовилися, тому що тимчасово перебували на території Шосткинської громади. Далі їх перенаправили до вокзалів, автовокзалу і ЖД вокзалу для того, щоб вони переміщувалися до іншої території. Це за їхнім бажанням.
Міський голова Шостки наголосив на необхідності перевірити роботу місцевого хабу. Таке рішення зумовлене тим, що люди відмовляються від його послуг.
Будемо перевіряти вашу роботу цього хабу, тому що, бачите, відмовились, це значить не зовсім там умови створені, які задовольняють переселенців, тих людей, які переселяються з прикордоння. Ми домовлялися, що ми будемо допомагати транспортом, щоб у вас є для цього відповідний мікроавтобус, що він поїде забере, що він привезе, що потім відправить на вокзал, розумієте? Тобто ми щось ми так розраховуємо, що це ми для когось, ми отут, а то там. Це наша робота.
Раз Бог і влада нам доручили займатися допомогою в евакуації населення, то ми повинні душу вложити в це питання.
Минулого тижня управління праці та соцзахисту населення провело нарахування державних допомог населенню. Також фахівці працюють з людьми, які пройшли через російський полон, повідомила Антоніна Наймитенко.
Продовжується робота працівників управління з військовополоненими. Двом надано роз'яснення і надано перелік документів, необхідних для отримання статусу постраждалого від торгівлі людьми. На сьогоднішній день внутрішньо переміщених в управлінні перебуває на обліку 6813, це плюс 7 відповідно до попереднього періоду.
Також продовжує свою роботу денний центр із надання соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства.
9 червня мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства, працювала у Воронежі. Проведені відповідні заходи для жителів Воронізького старостинського округу.